Вітаю вас, мої хороші, мої любимі підписники, друзі та гості нашого каналу. Сьогодні хочу приготувати м'ясні снеки, або, як їх ще називають в народі, м'ясні джерки. Я вже готував колись їх із курятини, з курячого філе, а сьогодні хочу приготувати із свининки. Ось придбав в магазині такий шматочок м'ясця, воно було трошки із салком, я його зрізав, тому що салко не треба, бо воно як буде сохнути, то буде трошки гіркнути. Е, яке ми беремо м'ясце? Це у мене називається, у нас тут в Нідерландах називається фермерський карбонат. Це е, шматок із, із частини свинини, із спини, як воно там називається по-нашому, я вже забув. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Що нам треба зробити? Нам треба цей шматочок трішки підморозити, щоб він краще нарізався. І розрізати нам його потрібно вздовж волокон, а потім, як воно підмерзне, будемо розрізати його поперек волокон. Зараз я його розріжу, так, приблизно. Ножик трішки нагострив. Беремо приблизно серединку. Це серединка чи трішки більше? Отак десь, да? Раз. Ось сюди, отак, ось так, поміряємо.
Мгм.
Чотири пальчики. Чотири пальчики. Приблизно так, да?
Мгм.
Так, і розрізаємо напополам. О, гарно ріжеться. І гарно розрізалося. Так. І беремо тепер тарілочку. Тарілочку. Кладемо на тарілочку. Один шматочок. Так. І інший шматочок. І зараз все замотуємо, замотуємо у харчову плівку і відправляємо в холодильник на годинку-півтори, щоб воно підморозилося. Поки наше м'ясце підморожується, підготуємо посолочний маринад, в якому, в чому будемо маринувати. Так, беремо мірний стакан. Так, у мене тут посолочна суміш вже готова. Ми вже, вже дружина тут його все приготувала. Я е, з чого, з яких спецій продублюю в описі під відео, що чогось скільки сипемо. І в закріпленому коментарю напишу детальніший рецепт. Так, беремо п'ятдесят грам води, кипяченої, охолодженої. У мене тут сіль, спеції і вода. Раз. Соєвий соус у мене для ролів. Ви можете взяти класичний. Теж п'ятдесят грам. Мед у мене гречаний, навірно. Так, меду беремо одну столову ложку на п'ятдесят мілілітрів. Так, зараз цілимося.
А ну, Оля, командуй, повна?
Да.
Отак.
Да.
Раз. Все. Одної ложки меду досить. І нам потрібно це розмішати, перемішати, щоб розтворився мед і спеції з сіллю, з цукром. Ну, коротше, щоб це все перемішалось. Коли це все перемішаю, розкажу, що робимо далі. Так, пройшло півтори годинки. Беремо м'яско і нарізаємо м'ясце поперек волокон близько чотири-п'ять міліметрів на такі тоненькі слайси. Коли наріжемо це все, складемо до тарілочки. Отже, нарізали наше м'ясце, склали його до мисочки і тепер виливаємо нашу всю посолочну суміш. І тепер вимішуємо наше м'ясце, щоб весь маринад вібрався, впитався в наше м'ясце. Не пройшло і хвилинки, і ми все перемішала дружина, весь маринадчик за рахунок того, що м'ясце підморожене, все вібралося у м'ясце. І тепер накриємо це все харчовою плівкою і поставимо на ніч в холодильник на маринування. А завтра вже будемо сушити. Отже, пройшла ніч, настав новий день. Тепер беремо наші снеки, слайси і намагаємось розкласти на решітку так, щоб шматочки не торкалися один одного. Отже, розклали ми наші е, слайси на решіточки. У нас вийшло три з половиною піддончика. Поставили в дегідратор, виставили температуру шістдесят градусів. Час виставляємо близько шести годин. Через шість годинок виставимо температуру сімдесят градусів і ще годиночку посушимо при температурі сімдесят градусів. Потім будемо дивитися по е, проценту сушки. Пройшло сім годин, наші джерки м'ясні снеки приготувались. Зараз ми їх продегустуємо. Ось посадили нашого главного дегустатора. Ну що, Сашуня, бери, смакуємо, вибираємо. Погляньте, які вони вийшли гарнючі, мабуть. Пробуємо. Зразу скажу, не тверді, хрумкі. Зразу, знаєте, такі. В рот поклав, наче сухуваті. Для мого одного зуба не тверде, не тверде. А як проковтнув, зразу повен рот слини. М-м. І після смак такий чудовий.
Що скажеш за це?
Вкусно, но с куркой лучше.
Курки лучше?
Угу.
А мені свинини краще. Вони такі, знаєте, з курки вони були, якби кололися в роті. А це таке виділяється цукор чи якби глазурь. Якби м'ясце закарамелізувалося. Є після смак меду, слабко виражений. Таке відчуття, начебто гриби жуєш. В міру посолення є тонкий присмак перцю. Відчувається, відчувається чесничок злегка, трошки кмину, коріандр дуже гарно виділяється. Чудово, класні. Хрумкі, ломкі. Ось сюди жирочок попадається, вони м'якенькі. М-м-м. Клас, бомба. Коротше, мені з свинини краще подобається. Хто як хоче, а як на мене, це краще, ніж з курки. Ти не вважаєш так?
Не.
Ні? А мені краще такі. Ну, ось таке, друзі, вийшло відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ну, а ми будемо далі їсти наші джерки. Всім пока.